Ще три тижні тому цю територію активно освоювали наркозалежні, а майданчик був суцільним звалищем сміття. Менше ніж за місяць силами соціально відповідального бізнесу локацію вдалося перетворити на літній дитячий табір.
Funny, your turn. Стук, стук, стук. No. Артем. Again three. Take it.
Тепер тут граються та навчаються маленькі запоріжці. Складно повірити, але ще кілька тижнів тому на цій території були відкриті люки, купи скла та іншого сміття. Ми побували на локації до та після капітального оновлення. Тривалий час територія поруч з приватною школою була занедбаною та становила небезпеку для дітей, розповів співвласник закладу.
Постійно виникає моменти, коли діти можуть або зайти сюди, от, або діти району також тут постійно ходять, і нас це турбувало, тому що це дуже небезпечна територія. В цьому куті у нас розташувалися люди з слабостями, <laughs> от, і е, залишки їх е, їжі, <laughs> харчування залишаються от буквально позаду нас. От, це небезпека. Бите скло – це небезпека, аварійні дерева, поросель – це теж може бути небезпека, відкриті люки на території є. От, тобто тут будь-де може бути небезпечно.
А от пробиралися на територію наркозалежні через зламаний паркан. В ході оновлення його теж відремонтували, тож випадкові люди не зможуть потрапити на територію табору. Просто небо освітяни розташували одразу кілька локацій. Тут гурток з малювання, вивчення англійської та перукарня. Також є два дитячих басейни.
Брали цю територію для того, щоб у дітей була можливість літом провести час, погратися і поспілкуватися між собою. І місцеві жителі були задоволені, що тут нарешті порядок, і дітворі є де погратися. Всі, хто бажає, може прийти і, і тут відпочивати разом.
Мы играли.
Ми грали м'ячик, коли вдарився об асфальт, треба плеснути в долоні, але коли він не вдаряється об землю, плескати не потрібно. Ми грали в цю гру, а ще ходили з заплющеними очима.
Ініціативу підтримали і у районній адміністрації. Кажуть, створення локацій для дитячого відпочинку – це дуже важливо, особливо під час літніх канікул. До того ж і територія тепер доглянута.
Дуже приємно, що до цієї роботи долучається відповідальний бізнес. І сьогодні ми є свідками тої роботи, які провели, як я вже сказав, бізнес, волонтери на цій ділянці. Вона була страшна, без перебільшення. Сюди не можна було зайти, діти не могли гратися. Прилеглі, мешканці прилеглих будинків постійно зауважували на тому, що територія в занедбаному стані.
Skip. Skip. Дима. О, хапач.
Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.